Так, всіх вітаю. Закінчили ще один будиночок. Майже нічим вони не відрізняються у нас, тобто це найпопулярніша модель, така в стилі Барн Хаус. Має чорну кухню. Що цікаво, на кухні навіть немає готувальної поверхні, тобто замовнику вона не потрібна. Не знаю, як вони будуть готувати. Трошки він відрізняється, що двері з іншої сторони, загалом вони стоять ось тут. В цьому захотілося з цієї сторони. Тобто вже шафи ці стали ще більш глибокі і більш високі, ніж були попередні. Так особливо нічого не змінюється. Це той будиночок, в якому ми робили теплі підлоги, що не дуже в нас часто буває, ось керування теплою підлогою, а над контролером теплої підлоги стоїть терморегулятор для цього так званого baseboard heater а. Так, загалом нічого не змінилося. Зараз пройду, покажу ще одну кімнату. Так, ну ванна кімната. Теж все в чорному, чорний стиль. Такий ванний модуль. То суцільна акрилова, суцільний акриловий юніт приїжджає, немає ніяких з'єднань. Все герметично. На підлогу поклеїли вініл. Ще один baseboard heater, електрична панель, драбинки наші, мої ті, що я роблю. Зверху лофт ліжко або місце для зберігання. Таке особливо нічого. Ще один терморегулятор для теплої підлоги, для baseboard heater а. Так, особливо нічого. Тут буде, в цій половині буде встановлений. Ну, полки тут тимчасово, буде пральна і над нею буде стояти сушальна машина. Так. Тут буде стояти, вже стоїть бойлер. Над бойлером буде стояти гідроакумулятор для насосної станції. Тобто все буде в шафах сховано. Не знаю, наскільки це зручно. Підсвіточка.
Над ліжком. Ну, так. Такий малесенький будиночок. За вікном стоїть ще один точно такий. Що цікаво, що це обшили зовні, мабуть, по кодам потрібно, обшили вогнестійким гіпсокартоном. Все буде майже такий самий, але цей буде в біло-, білому кольорі. Ну, так. Такий ще один будиночок готовий. Що ще змінилось в цих будиночках? Те, що почали використовувати рекуператори реверсивної дії від виробника Vents, щоб зекономити місце. Тобто він тільки отакий маленький, з іншого боку будинку інший. Економить місце. Раніше встановлювали великі блоки, вони займали велику частину в шафі і потрібно було протягувати повітроканали через весь будинок, що теж вже було незручно. Ось тепер встановлюють такі малючки.